А у нас скайп включення є нарешті від Анни Бабінець, яка працює у штабі Олега Ляшка, який набрав за екзит-полами нібито 8% голосів виборців. Аню, добрий вечір. Там якість трошки ліпша.
Вечір, Роман.
Якість, от по якості картинки можна зрозуміти, скільки журналістів на місці підключається до інтернету. В штабі Порошенка і Тимошенко якість була погана, в ЦВК ліпша, а у Ляшка... О, вила такі прикольні там та за спиною намальовані.
Так, от я показую, це якраз власне такий плейс для преси, от це якраз вила.
Та ні, я дивлюся, якість і тут не дуже добра. Журналістів там багато,
Журналістів не сильно багато, але є. Я бачу колег з інших каналів є.
але є.
Просто самого Олега Ляшка зараз наразі тут немає. Ми з ним спілкувалися от, власне, в 8 годині, він приїхав, ми дивилися разом результати.
Ми це показали в ефірі, Аню, ми це показали в ефірі, щоб не переказувати. Ми
А я знаю.
це шедевральне інтерв'ю вже було в ефірі. Так, а настрій який?
Прекрасно. Я його затримувала перед виїздом на телеканал, щоб кілька хвилин він все-таки сказав для громадського.
Угу. А все ж таки, яка там, ну, у Ляшка мало зрозуміло, хто в команді, як ці люди сприймають цей результат. Він, якщо вірити екзитполам, подивимося, як порахують голоси, то він дихає в потилицю Юлії Тимошенко. І тут величезне питання, де є електорат Олега Ляшка, хто за нього голосував, де ці виборці, вони в містах, в селах або десь географічно вони компактно, можливо.
А тут ми спілкувалися, власне, я бачу, бо за моїми спостереженнями в штабі Ляшка панує певне піднесення, таке люди, хоч сам Ляшко каже, що він очікував перемоги, але я так бачу, що люди між собою спілкуються, вони раді такому результату. З того, що я чула з працівників, що за результатами ніби <clears throat> Разумкова, сама цього не перевірила наразі, що електорат Ляшка – це 30-35 років, це люди з вищою, що навіть, ну, за якісно, за ті люди, які за нього голосували, вони найбільший відсоток вищої освіти. Не знаю, сама не перевіряла, так казали працівники штабу. А зараз тут от є кілька журналістів, які працюють, і ще будуть. Сам Олег Ляшко поїхав по телеканалах, буде в 12 чи в першій ночі, сюди повернеться. Я тут бачила його дружину, так, це дружина його приходила. Та його дружина може пару питань задати працівнику штабу. Давайте ваші пару питань, бо я ж не буду сама все розповідати. От працівник штабу, як вас?
Ілля слухаю.
Пане Ілля, скажіть, взагалі ваші враження, чи очікували ви такого результату?
Ну, звичайно, ми очікували на набагато кращий результат. Ми надіялися, що в нас буде друге місце, як мінімум. Цей результат Розчарував. Ми дійсно бачили підтримку, мабуть, ви бачили, і кількість людей і прихильників Олега Ляшка приходили на його зустрічі, це до 10 тисяч людей, Хмельниччина, Волинь, Вінниччина, навіть не дивлячись на те, що він це Порошенка область, але там велика кількість прихильників прийшла до Олега Ляшка на зустріч.
Хто електорат Ляшка?
І
Це питання.
електорат Ляшка, можу сказати, що це практично від молодого до старого. Це від міста до села. Електорат великий, так як український народ зрозумів, що за 23 роки незалежності перший раз в житті, в принципі, йде кандидат, який дійсно турбується за Україну, за український народ, і це кандидат справді.
Романе, як може у тебе є питання до працівника штабу Іллі, бо я тут багато різної інформації чула вже. Якщо є питання, можеш поставити.
Ні, я вже не можу поставити питання, тому що ми маємо рухатися по ефіру далі. У нас в студії вже є Інна Богословська, і мені редактори кажуть, прощайся з Анею, пишуть мені в Viber.
Дякую.
Тому я кажу, Аню, дякую за роботу.
Так, дякую.
Ми зрозуміли деякі пояснення, але Олег Ляшко був єдиний кандидат в президенти, який співав хіт сезону «Путін ло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла» на мітингу. Це треба віддати належне. Дякую.
Пан говорить, на його думку, багато людей за нього проголосувало, бо бачили його замість.
Дякую. Аню, Аню, до побачення. Аню, до побачення.